Всім добрий день з площі Свободи. Попереду видніється наша ОДА, обласна державна адміністрація. Вона знищена. Тут теж, як бачите, було якесь влучання. Сьогодні понеділок, ясний день, машин багато. Я йду на, на стрижку. Не знаю, що там мені <laughs> підстригуть. Я особливо без якихось побажань. А ось і я йду, е, сонце і, і що? І холодно. Дуже сильно. Мінус дванадцять градусів зараз. Всім гарного дня, вечора, ранку, коли ви мене дивитесь. Взагалі у нас дуже красиве місто, дуже охайне, доглянуте. Ось зараз ми йдемо по вулиці Сумській. Це центральна вулиця міста. Зараз вам покажу, як прикольно прикрасили один з закладів на День Святого Валентина на чотирнадцяте лютого. Ось дивіться, прикольно, як ведмедики. Тут завжди в цьому закладі надзвичайно красиві оздоблення. А ми пішли далі. Зараз вам покажу центральний палац одруження міста Харків. Ось бачите, по ліву сторону блакитного кольору. Зараз теж він, я так розумію, працює. Тут по п'ятницям і по суботам, а може навіть в неділю, я пам'ятаю, що відбувалися урочистості різні. Дивіться, яка скульптура, не було її, коли я була тут. Прикольно, з чого вона цікава. І ось такий палац. А ми йдемо далі. Все ще по вулиці Сумській. Вон, як бачите, на будинку теж вибиті вікна. Був десь прильот, очевидно. Ну, тут багато де в центрі було прильоту. Ось попереду мій улюблений заклад «Кофеїн», але не в цьому Не в цьому місці, я люблю на вулиці Римарській. На вулиці Римарській, найстарішій вулиці міста Харкова. У нас трамвайчики часто фірми Богдан. Я не впевнена, чи вони всі фірми Богдан. По-моєму, так. А може, якісь старі ще, ще є, то ні. Такі вони зелененькі, досить сучасні. От. Богдан, ну, як ви знаєте, чоловіче ім'я. В Румунії, до речі, також популярне. Як, на мою думку, має виглядати справжня булочка з маком? Тут у мене заварюється чаєчок, наче це справжній китайський чаєчок, тому що мені подружка підігнала прям, прям те, що треба. Далі, подивіться на цю булочку. Вона коштує, це булочка з чуда, вона коштує п'ятдесят гривень, тут триста грамів. Зараз ми її розріжемо. Упаковочку я вам буду показувати. Подивіться на цю булочку. Ну, чи це не, не кайф, просто якась еротична булочка. Подивіться, скільки начинки. Вона просто волога, вона смачна, пахне дуже апетитно. Це, ну, на два рази точно, може навіть на три рази. А ще й після восьмої вечора в нашому чуда, мабуть, у всіх чуда, є акція на булочки, на випічку, тож можна її купити ще дешевше. Зараз я буду смакувати її з чайком. Ось-ось, <laughs> це справжня булочка, як я її уявляю, вона має бути недорога, дуже смачна і насичена різною начинкою. Може маковою, може начинкою з корицею. Ось, ось так вона має виглядати. Так смачно, я вам не можу передати.
Які там торти, які цукерки, просто булочка. Якщо ви так само, як я, більше полюбляєте булочки, всіляку випічку, пишіть в коментарях. Ну що, як то кажуть, увага, розіграш. Як ви знаєте, я в Харкові. Поїздила по різним місцинкам, назбирала для вас подарунки. Десь місяць тому на моєму каналі була тисяча підписників. Величезна, величезна сума, я вам всім вдячна. Ви мені дарували лайки, підписки, коментарі, а я вас буду сьогодні пригощати і трошки розважати. Що я підготувала на цей розіграш? Ось таку ось подарункову коробочку харківських цукерок. Тут шістсот шістдесят грамів, і також тут дуже красиві харківські краєвиди. Півкілограмовий шматочок харківського вафельного торту легендарного. Також буде, думаю, дуже гарно смакувати. Трошки спробуєте харківського смаку. Докладу вам до подарунку ось такі ось е, шкарпеточки з Харковом. Вони дуже прикольні. Я маю в двох різних е, розмірах, тому якщо ви маєте якісь побажання по розміру, я вам покладу саме той розмір, який вам потрібно, а одні залишу собі. І останнє, що я хочу подарувати, це така дитяча книжечка про Україну, називається «Моя Україна». Як я її побачила, вона мені неймовірно сподобалась, вона дитяча, але вона дуже яскрава, мальовнича, про різні регіони України, про різні страви, про культуру, про свята, про одяг, про, не знаю, про багато чого іншого, про видатних діячів України. Вона дуже красива, вона українською та англійською мовами, тому дуже буде цікаво почитати і українцям, і румунам, <laughs> якщо раптом виграє хтось з румунів. Я думаю, що це буде класна книжечка. Тут багато чого пізнавального є також і для дітей, і для дорослих. Тому ось такі ось подарунки я вам приготувала. Мені би особисто було б неймовірно приємно отримати такий подарунок. Я сподіваюся, що також когось одного з вас я е, потішу таким подарунком, висловлю вам свою вдячність за те, що коментуєте, підписуєте, наводите активність під моїми відео. Я взагалі рада, що вас цікавить мій контент. І що по умовам розіграшу? Умови розіграшу такі. Ви маєте бути підписані на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, який буде обов'язково включати в себе такі слова «беру е, участь», «беру участь» саме українською мовою, тому що я буду вибирати переможця способом рандомайзеру за ключовими словами, тому це критична умова для того, щоб вас знайшов цей рандомайзер. Брати участь може Україна і Румунія, тобто, або якщо ви виграєте, я вам відправлю по Україні новою поштою, або привезу до Румунії і відправлю будь-яким перевізником, який ви забажаєте, звісно, що за мій кошт. Сьогодні у нас середа, розіграш триватиме до наступної середи. Ще всі умови я продублюю в описі до цього відео. Під цим відео на ваш переможний коментар я напишу відповідь, що ви виграли. Якщо протягом трьох днів переможець зі мною не зв'яжеться, то тоді переоберемо, ну, наступного. Знаєте, я собі думала, що я хочу, щоб ви написали. І мені було б дуже цікаво, по-перше, звідки ви мене дивитесь, а по-друге, як вас звати. Тому що часто мені пишуть одні й ті самі люди, але я не знаю, як вас звати. Такі умови. Пишете «Беру участь», з якого ви міста і як вас звати. Такі простенькі умови. Я буду вам дуже рада подарувати цей подаруночок. Він, до речі, такий досить важкенький, тому що тут півкіло цих вафель, книжечка, ось і шістсот шістдесят грамів цукерок. Ось, ось такі от подарунки на вас чекають. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете брати участь у цьому розіграшу. На жаль, всім подарувати подарунки я не можу, але когось я, сподіваюсь, обов'язково потішу таким подаруночком. Дякую, що берете участь. Побачимося з вами в коментарях. Гляньте, в Аврорі котик-продавець. Ой, чуть не вкусив. В Кулиничах новий топовий десерт, називається фісташкове тістечко. Ось, і замовила собі каву. Я вже його куштувала, воно дійсно дуже смачне. Коштує п'ятдесят гривень. І загалом ось це все мені вийшло на вісімдесят гривень, що я вважаю взагалі шикарно. Працює генератор, тому що світла немає. Ось, а я отут тут поруч на полтавському шляху присіла І буду рухатись, покушаю, буду рухатись додому. Я зараз знаходжуся на набережній, направляємося з вами до нової локації. Багато харків'ян, а особливо тих, хто зараз не в місті, не бачив цієї локації. Сьогодні <clears throat> нам, мені, <laughs> нам пощастило з погодою, дощу немає і трошки морозець. Зараз ми з вами підемо, подивимося, яка красива локація. Тут, до речі, в цьому місці завжди було, ну як сказати, так, неприглядно, можна сказати. Ніколи ця локація не користувалася особливою популярністю. Звичайно, тут проходна собі була вулиця. А зараз красиво зробили такі лавочки. Тут буде, мабуть, влітку дуже гарно сидіти і спостерігати краєвиди, тому що тут ось видно, до речі, прапор. Він зараз не розвивається, тому що вітру зовсім немає. Ось, підемо зараз, ну, як завжди, оце все атрибути харківські, лавочки, смітники, ліхтарі, е, чистота, бачите, і порядок. Тут горі будуть у нас ввечері горіти, горіти е, різні вогники. Зараз, звісно, цього всього не видно. Та й, в принципі, людей зараз мало. Ось. Тут, як бачите, по ліву сторону пересувні кав'ярні. Тут є всякі бургери, хот-доги. Це м'ясна лавка, але ну, м'ясні вироби типу е, сосисок, там є хот, ну, да, хот-доги, сосиски, щось таке. Далі вже напої. Красиві такі, до речі. Оце я. Привіт, привіт. Махаю вам, якщо бачите мене. Ось. О, прикольно, дивіться. Там е, до Дня закоханих зробили такі прикольні, як це сказати, реклама, мабуть, від буфету. Коли він знає твою улюблену піцу з буфету. До речі, треба скуштувати, бо цього разу я ще не їла піцку з буфету. Це, так би мовити, теж харківська фішка. Ось наш всім відомий градусник теж зображено. Ось і підемо з вами далі. Прикольна така локація, але вона знаходиться так доста подалі від, від основного центру, але насправді влітку вона буде користуватися, я думаю, шаленим попитом для відпочинку біля водички. Цікаво, скільки зараз коштує, наприклад, кава? Давайте подивимось. Наприклад, Американо ікс ес ес шістдесят сімдесят гривень, що, в принципі, стандартно, я навіть сказала, ну, дешево.
Хоча, хоча дивлячись, якийсь, звісно, об'єм. Ще можна якісь отакі смачні вафлі тут скуштувати. Ціни не дешеві, двісті-двісті п'ятдесят гривень, щось є і триста гривень, але це з лососем. Непопулярний час, тому нічого тут не працює. Ще, до речі, ось зимова якась експозиція. Я, в свою чергу, трошки покажусь вам в кадрі. Розкажу вам, чим займаюся в Харкові. Загалом я зараз ходжу по лікарям, тому що у мене назбирався цілий перелік лікарів, які я маю пройти, тому що тридцять плюс це вам вже не жартики. А особливо, ну, хто знає, що в мене є там певні е, проблеми з, зі здоров'ям, тому зараз я проходжу лікарів, і це дуже все довго, тому що я запланувала похід е, до певних лікарів до державної лікарні, а це ще все довше, деяких лікарів немає, тому частково я ходжу по приватним, частково я кажу, хожу по державним. Це все ж дуже затягується, це все аналізи, це все кошти. Ось, тому зараз я на шляху е, діагностики, так би мовити. Тому зараз більше на це витрачаю час. Особливо я нікуди не ходжу, не розважаюся, оце лише розважаюся походами по лікарям. Тому особливо контенту цікавого я тут навіть не знаю, що знімати, та й, чесно кажучи, часу у мене на це немає, бо часто я йду рано вранці і приходжу додому пізно ввечері. Тому ви уж мене пробачте, можливо, е, наступні декілька тижнів відео не буде, тому що е, ну, ці всі походи вони виматують. Ну і що, власне, знімати. Нічого такого цікавого у мене не відбувається. То всі так кажуть, що харків'яни люблять своє місто, показують тільки найкраще. Ось я вам покажу трошки не дуже <laughs> найкращого моменту Харкова. Хто знає оцю будівлю на, Пол... на початку Полтавського шляху, вона в дуже аварійному стані, вона є історі... історичною. І якщо я не помиляюся, вона стоїть на балансі якогось універу чи то академії, ну, власне, якогось вищого навчального закладу. І там колись показували фотографії, відео, що там взагалі вже обрушились всі, е, як це сказати, перекриття всередині. Зараз щось там, хтось там почав нею займатися, але вона, е, кажуть, що не підлягає відновленню і дуже шкода, шкода, тому що насправді дуже красиве, е, дуже красива будівля була. Прямо в самому топовому, я б сказала, е, частинки міста, ось бачите, прямо отут біля набережної. Шкода. Дуже шкода.
Що деякі будинки отак от забуваються, ну, загалом, тому що вона, типу, комусь, хтось нею володіє, але, по суті, ніхто нею <laughs> не володіє і ніхто нею не займається. А ось дивіться, трамвайчик, зараз не видно, але він весь в вогниках, і коли е, вечір, то їх включаю, дуже красиво. Не знаю, чи це просто вони так зробили, чи це на честь Дня Святого Валентина. Ну, ось, в принципі, ось, в принципі, і все, що я вам хотіла показати. Я люблю Харків. Я теж його люблю. <laughs> Всі ми любимо Харків. Всі харків'яни люблять Харків. Це дійсно так. Можливо, якщо у вас, точніше у мене є в підписниках харків'яни, а я знаю, що є, і вам цікаво, щоб я вам показала якусь певну локацію, то, можливо, дайте мені знати про це в коментарях, тому що, в принципі, по місту я переміщуюсь, можу вам щось цікаве показати. Можливо, ви за чимось скучили в місті, тому е, дайте мені такий запит і все буде. А так, загалом, ось такі у мене плани. Не ображайтесь, може відео бути зараз рідше, або його взагалі не бути, тому що зараз я не в ресурсі, не в потоці, не, я зараз в моменті. Харків'яни і гості нашого міста, ставте лайки, вподобайки. Ось, а я буду завершувати, мабуть, це відео. І, звісно, звісно, не забувайте приймати участь у розіграші. Все, всім бувайте! Побачимося з вами в моїх наступних відео.